Міні-футбольні вітання від телеканалу Чернівці. До вашої уваги черговий поєдинок першолігової першості України з футзалу, в якому чернівецький «Меркурій» на праворуч наших екранах в червоній формі, комбінованій з білим, приймає столичний Київ-НПУ, лідер проти команди, яка в нижній частині турнірної таблиці. В цьому Паризький, двадцять другий Ростислав Храпко. Кіндяков і Храпко – це новобранці нашої команди. Четвертий Віталій Гончар зараз опинився на майданчику Химяк і клубу. Небезпечний штрафний і залітає, залітає чотирьохсотий гол у ворота. Е, так, Андрій Ткачук забиває цей гол на, ну, зовсім на другій хвилині.
Ткачук його.
Півтори хвилини лише минуло, і Андрій Ткачук. Е, одна нічия, ось ця неприємна нічия, коли е, ну і можна, можна, можна віддавати, але не встигає на мить Віталій Гончар у падінні, намагався. двадцять п'ять очок у нас в активі. І зараз забиває. Ні, не забиває, не забиває.
Гончар знову мав момент.
В хорошій роботі ну, відділу маркетингу і зв'язку з, з громадською засобом масової інформації клубу «Меркурій» була можливість, так, і Віталій Ружецький, це так.
Віталій Ружецький, який це організував, так.
Ну, відділ, громко сказано, да, це Віталій, <laughs> це Віталій, да?
Складається з одного чоловіка, да.
Він же керівник, він же виконавець. Але дякуємо, що є можливість дивитися тепер і цей поєдинок теж користувачі інтернету мають можливість дивитися і в прямому, в онлайні, в інтернеті, ну і вже на телеканалі разом з вами теж дивимося. Так ось була можливість дивитися цей виїзний поєдинок Кубку України. Дуже приємний для нас поєдинок, одна восьма фіналу Кубку України. Одразу ми натрапили на чинного володаря Кубка, на лідера елітного дивізіону.
Безперечного лідера на нинішній ситуації. Це команда, яка на голову вище від усіх, і вони будуть чемпіонами однозначно в цьому сезоні. По, по, по...
Ну і, і ось була можливість дивитися в онлайні. Я скажу, що ось ми там на декілька людей, і другий гол залітає знову Андрій Ткачук.
Гол. Знов Ткачук, знову Ткачук забив, да.
Ну ось так повну історію переписує Андрій Ткачук у нас у цьому.
Да, Ткачук, да. І чотирьохсотий забив, і п'яту сотню відкрив, так.
Е, да, ну і лишається ще сьогодні хет-трик, або не знаю, або більше забити <laughs> для повного щастя, як кажуть.
Так.
Андрій Ткачук, вітаємо його. чотирьохсотий.
Ну, трошки давило, тому що команда, краща команда зараз вищої лізі, ліги, е, вищої ліги, однозначно, да.
Подивіться, який!
Знов, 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 да, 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 дуже гарний.
Який пас в розріз віддали на Андрія Ткачука, що е, завдання, можливо, десь фантастичне виглядає е, обіграти володаря Кубку України.
І знов Ткачук мав, і хлоп.
Зараз м'яч пролітає повз ворота, на щастя для нас.
Це вже, вже не фантастика. Я вам скажу, що це не фантастика, тому що хлопці налаштовані, чесно говоря, тут дати бій команді однозначно, навіть вони будуть налаштовані.
Гончар. Браво, браво. Так я скажу, що незалежно від того, пройдемо ми чи ні, зараз чудово, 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 браво, браво, Віталій Ткачук. Ну що, без порушень, без порушення. Ось тепер що, теж без порушень. Сергій Янчик, Сергій Янчик віддає і...
Дуже небезпечно зіграв зараз воротар. Ось одразу перепрошую Сергія Рибака, капітана нашої команди, для виконання штрафного. І чітко, мені здається, навіть більше, ніж на <laughs> потрібні п'ять метрів вже Сергія Рибака. І зручно віддав. Треба забивати, треба забивати!
Та ні, раніше, раніше, ні, раніше.
В сітку влучає м'яч, але збоку.
Зразу треба було в одно, треба було зразу в одно пробивати. Попав, не попав, да, да.
Ну тут дякуємо всім за те, що вони долучаються. І
І надіємося, що не буде така, такої обстановки, як з волейболом і баскетболом. Ну, це саме. Ну, по крайній мірі, хочеться надіятися. Місто поки що сказало, що однозначно, що навіть мови немає, що...
подивіться, як, як зараз поборовся Сергій Янчик, як він відібрав м'яча тут між двома
Так, так. Ну, Янчик завжди відрізнявся тим, що він завжди боровся, завжди ліз.
саме футзалістів за великим рахунком ще не займають.
Так, так.
Е, зараз подивіться, <laughs> Сергій Рибак молодець, і зараз треба забивати!
Риба, рибак досить. І, і зразу.
Не влучає Сергій Янчик.
І...
А ще не вистачило комфорту при ударі, тобто зручності для удару Сергія Янчика, який зараз з м'ячем, його обкрадають. І браво, браво, Євген Кіндяков. Надійно на щось набагато що в цьому поєдинку, тому що Янчик, Янчик стріляє буквально в сантиметрах від лівої стійки м'яч пролітає після удару Сергія.
Янчик. Ай! Да, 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 да.
Е, тепер ось через воротаря, через воротар, воротар Кіндяков впевнено зіграв. Сергій Рибак, Гончар, Гончар, Гончар проскакує і сам пробиває.
Швидше, швидше, ні.
Віталій Гончар знову на себе взяв.
Знову вони вже пере, переграють трошки.
Химяк, Химяк швидкий дуже, Ткачук, Ткачук шукає партнерів, знаходить і подивіться, як в один дотик зіграно було і що показує арбітр, що без, без...
Ай-яй-яй. Не попадай.
Ну і Янчик тут на емоціях.
Ну, зараз не потрібна нам жовта картка.
Так, ну тут дуже небезпечно зіграно було проти, проти Ткачука. Так, Ткачук у нас лежить на майданчику.
Я рахую, що був небезпечний фол, був небезпе...
Був фол, мені здається, причому дуже небезпечно, так.
і небезпечний фол був, да, перед на Ткачуку.
Да. І
Чому суддя не побачив, ну це таке вже.
так, ну буде сказати, ну вже до перерви.
Пошаманить, так.
Так, і,
<laughs> Два рази вокруг нього обійде і думаю, думаємо, що все пройде. Да.
і побачимо потім, чи ось Сергій Батюк оголосив про той чотирьохсотий м'яч. Дуже небезпечно зіткнулися зараз з головами, знову травма.
Знов зіткнення і, і, і дуже, мені здається, теж небезпечна травма.
Ну і так, Валерій, Валерій Чинчик одразу вибіг на майданчик і в крові розбита брова у Віталія Гончара.
Що ж хруснуло, мені здається. Ой-ой-ой, і Гончара розбита.
І один, і другий на зустріч один одному пішли.
За, за, буквально за дві хвилини ми, ми, ми втратили, не знаю наскільки, тимчасово чи ні, два гравця.
Так, мож, можливо, і двох гравців, да. Дуже неприємні ці.
Ось вам і футзал, ось вам
І що зараз арбітр, яке рішення приймає?
прийняли, назначили фол, здається.
Е, так, ну... Спірний м'яч.
А, а спірний, а ні, спірний м'яч.
Спірний м'яч, спірний м'яч все-таки так.
Ні, такий спірний, все правильно. Да.
Просто, ну, тому ми і здивувалися, тому що там якби було таке зіткнення ігрове, і навіть, ось бачите, гості віддали м'яча нам в цій ситуації. А Перше рішення <laughs> нас було здивувало, звісно, що пробиває і...
І Рибак закривав бачення воротарю, так що.
Подивіться, як здорово зіграв в цьому епізоді Сергій Янчик.
І зараз більшість, більшість, треба використати більшість.
Підібрав м'яча. Литвиновський! Можна, можна забивати, пробивати, але, ну, в принципі,
Розбитий кров. Якби немає такої сильної травми, але розбитий чоло треба.
ось фол третій у нас. Сергій Рибак фолить і... Ось тут нам підказує Віталій Ружецький, так що Ткачук готовий вже, готується повернутися на майданчик. Це приємно, але я згадав, що у нас були ситуації, коли Меркурій грав майже без замін, теж як через травми.
В цьому всім же Києвом, в Києві ми грали якраз через травму, ми грали, по суті говоря, в шістьох. Грали не по суті говоря, а грали в шістьох. І тому якби, це одна з причин, що ми там зіграли в нічию, тому що з шести один е, Віталій Ткачук, то він е, і грав першу гру після травми. Тобто він був ще не готовий, в нього ще побалювала нога.
П'ять з половиною, скажімо так.
Можна сказати, п'ять з половиною було гравців, тому що Віталій грав так, він дуже толерантно, щоб його не пошкодили, знову не, не повернулася травма. Але вимушений був грати, да, бо не було кому. Так. Саме без замін, можна сказати, грали з ними.
Тому дуже хотілося би, щоб ну, подивіться, фантастика!
То...
Фантастика, як зараз посміхається.
Да, дуже, дуже непогано, як захисник зіграв Рибак. <laughs>
Посміхається Сергій. Ну, я думаю, що за рахунку два нуль можна шістдесят секунд останніх. Ну, це жартуємо.
Ну, будемо бачити, будемо бачити зараз, да, на їхній план.
Так. Е...
Ось їхній, от їхній план.
Перехоплення, ось, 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 Химяк і...
Ось їхній план чуть не закінчиться нашим голом. Так.
Е, так. Чернієнко через Ткачука. Чернієнко проскакує, не встигає, не встигає вийти сам на сам і пробити.
Фінальний свисток не дав забити гол, да. На жаль, да.
Ну, отже, за рахунку два нуль ми йдемо на перерву.
Перерва, так, дякую.
Повертаємося до фізкультурно-оздоровчого комплексу «Олімпія», де щойно розпочався другий тайм поєдинку першої лігою першості України з футзалу, в якому чернівецький «Меркурій» в червоній формі ледь не відкрив зараз ще один третій гол не забив. Е, не відкрив рахунок забитим м'ячам у другому таймі на перших же секундах. Там Химяк, а потім е, стільки вболівальницьких емоцій за першу.
А ось ось помилка! І браво, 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 воротар наш!
Браво!
От.
Кіндяковий зараз в обличчя.
І знову травма. Ну, господи моя воля!
В обличчя отримав він.
Ви подивіться, ну, ти, ну давайте про травми, напевно, не говорити, а то ми, та ні, ми не наврочили, це як наслідок травми, наслідок стало те, що ми про це почали.
Ще не наша бесіда.
Правила. А з іншого боку, от бачите, разом з ногою. То, так.
Так, так, так. Ось в цьому Рибак. Рибак дістає м'яча, Рибак, але ось тут йому люб'язно залишили, і Сергій віддає.
Можна бути Ткачук!
Можна, можна пробивати, пробиває!
Гол! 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 Гол!
Сергій Янчик забиває цей м'яч на п'ятій хвилині другого тайму. Гарматним, я би сказав, ударом зробив це Сергій Янчик. Отже, третій м'яч уже у сітці побував воріт столичної команди. Суддівська бригада на сьогоднішньому, на сьогоднішньому матчі. Іван Вишиваний, львів'янин. Небезпечна атака Меркурія розвивається. Можна, можна, можна і забивати. Не, не забивай, боже мій, як, який епізод. Химяк пробивав, відскочив м'яч і Чернієнко добивав, але м'яч ось так і не потрапив у ворота.
Ха-ха-ха, так, так.
Дуже гострі були.
Добре розігрувати. Причому такі оригінальні штрафні пробивали. От подивіться, забули, забули вдарити. Всі побігли, всі побігли, всі побігли, забули вдарити.
І, і, і курйозно так сталося.
<laughs> Так, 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 так.
Андрій Ткачук на Чернієнка, Чернієнка, Чернієнка віддає на Химяка і можна забивати!
Ой, здорово! Ну, Ткачук!
Ткачук і кутовий зараз буде. Просто чудово.
Ну, потрібно чудово.
Андрій Ткачук, тому що було це марна справа була в цій ситуації. Ну ось краще так поборотися.
От перехоп, перехоплення, Ткачук, пас!
Боже мій, чудово.
Не пройшов, не пройшов цей пас.
Браво зіграв Максим Максименко. Чудово.
Так, так, так. І одного знову, знову буде така тактична новинка.
Він просто... А, перепрошую, Тарас Коваленко. Чудово, звісно, що...
Ну, вона не новинка, такий тактичний прийом.
Так, це, це тактичне хитрощі, я скажу, але дивіться, да.
Ой-ой-ой, тут, тут, е, так. Ну, на моє під, на підтвердження моїх слів, що сьогодні все ж таки е, дуже коректна гра. От дивіться, е, це лише третє, третє е, порушення.
Фол загалом так на другу.
Да, фол і третє порушення в другому таймі. В першому таймі, ви правда, там було е, тридцять.
Ми зараз м'яча.
Ну, я думаю, все ж таки на такий хід, спокійний хід поєдинку, все ж таки це не останній гол.
Чернієнко.
три нуль це не остаточний рахунок. Не дай Бог!
А ось подивіться, подивіться.
На, не наврочу, ні-ні-ні-ні. <laughs> Якесь ушкодження. Ну, ну, якийсь нещасливий сьогоднішній матч. У цьому аспекті, а взагалі-то він щасливий, тому що ми перемагаємо.
Да.
Ой, непогано. Жовта повинна, напевно, напевно, жовта картка.
Зараз може бути жовта картка.
Так, жовта картка є нашому гравцеві. Ну, справедливо, справедливо.
Юрій Карбовський отримує жовту картку. Тут ось головний арбітр натякнув, а його помічник реалізував цей натяк, перетворив на гірчичника для Карбовського.
Юрій Карбовський отримав попередження.
Ну, не скажу, що обов'язково було порушувати правила в цьому епізоді.
Третє порушення у Меркурія у другому таймі.
Так, вискакував е, гравець.
От ти правильно зауважив, що... Ой-ой-ой-ой! Здорово!
Поперечина, поперечина рятує.
Ви подивіться, як сьомий номер гостей здорово зіграв.
А це Максим Войток. Він...
Уже дванадцять голів, так що, бачите, обійшов. І Войток – це дійсно бомбардир, якого треба остерігатися.
І тут нам підказує Віталій Ружецький, що забив Іван Данилюк, ну, має дванадцять м'ячів, але ми не знаємо ще, як вони грають сьогодні.
Ще один гравець, дванадцять. Теж, так. Ну, принаймні, на даний момент оці два футболісти нас е, людей, ніж сидячі місця є.
Е,
<laughs> Так от, е, так.
е, я пожартую, пане Сергію, можливо, в сусідніх будинках зник інтернет. І люди, які дивилися інтернет-трансляцію.
<laughs> І вони прибігли сюди. Ой, буде жовта? Я думаю, ні. Я думаю, ні, в принципі, в принципі, ігровий епізод не нам, не навмисно, не навмисно.
Хоча боляче дуже Литвиновському.
От, але... Так, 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 да.
Перепросив суперник.
Ну, я думаю, з чим це пов'язано, це пов'язано, ви подивіться, як, як оце, цей рік, по футзальний рік розпочався е, з перервами великими. Львівською, це кубок, кубок, цей поєдинок з кращою командою на даний момент.
Подивіться, знову, знову зняли з гол. Не один, і не два, і не три епізоди таких було у нас.
Ой, хорошо.
І що зараз Литвиновський.
Ну що, що ж, фол, фол, четвертий фол, четвертий фол у команди фол, ну так, ну, отут оправдано, отам ніколи за майку притримав, а тут оправданий фол.
Ну, тут куди було діватися, в принципі. Так, так, так.
От.
І за три хвилини до...
Такого ходу. А для гостей вимагає і... Що там не було? А для гостей, да, от гості... Подивіться! І треба забивати, а ну цей воротар у нас! Ай-яй-яй-яй-яй-яй! Не Купчанко, не Купчанко.
За, за, за низький зал у нас Олімпія <laughs> для того, щоб забивати такі м'ячі.
<laughs> Да.
Не вдалося.
Так, так. От одна, одна нагода була, друга нагода. У нас дві нагоди було, а от...
А ось, а ось, а ось! Вище воріт.
Ні, слава Богу, слава Богу, слава Богу. Е, ну, ви знаєте, дві нагоди.
Три секунди. Андрій Чернієнко. Чернієнко на Ткачука. Ткачук можна пробивати і пробиває! Віталій Ткачук забиває за сорок шість і три десятих до, до завершення поєдинку. Віталій Ткачук. Четвертий м'яч у воротах київської команди. Ну і тепер уже можна знову. Ми зараз... А ось він і Ростислав Храпко у нас в воротах з'явився на останню хвилину. Ростислав дуже уважний.
Заміна, заміна воротаря у складі Буковини.
Дало все-таки.
На полі
І тут зараз е...
Ростислав.
оголошує Сергій Батюк про цю заміну. На... І зараз у трьох, у трьох виходять. І браво, браво, Храпко вже встиг вступити у гру і можливість перехопити і порожні ворота київської команди можна і спіймати їх на цьому. Войток, Войток і браво, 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 Храпко. І тут уже підстрахував оборонець. Ну, удвічі, два сейви вже записав до свого активу Ростислав Храпко за ці секунди, які йому, які йому відвів у цьому поєдинку Віктор Мглинець. Дві секунди і дві десятих до завершення поєдинку. Андрій Ткачук двічі забив у першому таймі. Сергій Янчик і Віталій Ткачук після перерви. Отже, чотири нуль перемагає Меркурій. Ми дякуємо вам за увагу. Для вас в ефірі працювали президент клубу Сергій Гринюк до перерви, Сергій Батюк і Георгій Мазурашу. До зустрічі на наступних поєдинках Меркурія.